Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я прийшов з вас з гарною новиною. Це те, що STON.fi DEX інтегровано в O K X Wallet. І тепер користувачі O K X Wallet можуть легко обмінювати токени TON за вигідними цінами та отримувати доступ до пулів ліквідності від STON.fi. А, ну, я думаю, багато хто знає, що є біржа O K X, яка також входить там в топ двадцять криптобірж світу. І у них є гаманець O K X Wallet, це децентралізований веб три гаманець, який підтримує понад сто тридцять блокчейнів та три тисячі токенів. І що ця вся новина нам дає? Ми можемо отримати тепер максимальну вигоду від торгівлі тоном. Я знаю, що багато хто холдить тон, я також не виключення. І, в принципі, нам на руку дана співпраця, тому що ми можемо обмінювати токени за найкращими цінами і також користуватись пули ліквідності STON.fi безпосередньо в O K X Wallet. Тому, друзі, як бачимо, STON.fi DEX плотно розвивається, додаються нові партнерства, тому, в принципі, друзі, обов'язково беремо участь в пулах ліквідності на Stone. Я записував вже немало відео, як взяти участь в пулах ліквідності, розповідав, чому це вигідно, чому просто вигідно не тримати тон, а закидувати їх в пули ліквідності. Передивіться обов'язково мої попередні відео і обов'язково беремо участь. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам була корисна дана новина. Всім дякую за увагу. Підписуємось на мій YouTube канал та на мій телеграм канал. Посилання на STON.fi буде в описі під даним відео.